І остання пропозиція щодо звернення до президента щодо позбавлення Михайла Саакашвілі громадянства України. Прошу проголосувати. Хто за дане звернення? Прошу голосувати. Рахуйте лічильник.
Так.
2, 3, 4, 5. 5 проти.
Що ви махаєте?
Прошу підняти руки за.
22 за. 5 проти.
Уляна Петрівна, ви?
20 за. Утримались?
Хто утримався? Троє.
Ми утримались і проти. Проти, як завжди.
Добре. Шановні колеги, тоді всі звернення включаються в проект рішення, тому я прошу, щоб ці чотири звернення ми оформили як рішення, прошу розпочати процес поіменного голосування. Хто за?
Андрейко.